Незавершений гештальт. Для багатьох це стало вже чимось буденним, увійшло в звичайне життя. Потрібно завершити гештальт. У мене якийсь незавершений гештальт. То що ж це таке і навіщо його завершувати? І чи дійсно варто? Вітаю, з вами я, психолог Юрій Вахняк. Як я вже згадував у попередніх відео, гештальт – це щось на зразок форми, стану, образу чи способу. Аналог дао у китайській філософії або українського якось так, та якось воно буде. А незавершений гештальт – це коли щось починаєш робити і хочеться це завершити. Або коли мозок бачить незавершений малюнок, він автоматично його домальовує. Завдяки проєкції, попередньому досвіду, психіка заповнює пустоту, надає йому певної форми, намагається завершити гештальт. Коли ви чуєте знайому мелодію, яка несподівано обривається, мозок автоматично її продовжує. Або почали дивитися серіал, а він вам не дуже сподобався, але не хочете кидати і через силу додивляєтесь. Почали читати книгу, і хоч вона вам не зайшла, все одно домучуєте, дочитуєте її, аби тільки дочитати. Те ж саме і ще з більшою силою, якщо вам все це сподобалось. Тоді ви з нетерпінням чекаєте наступної серії, або запоєм передивляєтесь увесь серіал, або чекаєте на продовження книги. Де іще це значною мірою проявляється? У стосунках. Там дуже багато ситуацій, непроговореного, незрозумілого і того, про що потрібно здогадуватись, про наміри інших людей, про їхні переживання, емоції, соціальні умовності тощо. Це було у темі проєкції. Тут ваш мозок працює на повну, оскільки він під це еволюційно заточений. У кожного свій досвід, особливий шлях, який пройшла людина і якимось чином адаптувалась до конкретної ситуації, обставин у сім'ї чи у групі, у якій відбувалося її дорослішання та становлення. Спираючись на цей досвід, у всіх незрозумілих ситуаціях, у діяльності, у дружніх, у близьких відносинах наша психіка інтерпретує реальність у свій спосіб, домальовує її, завершуючи гештальт побаченого, почутого. Цікавий дослід із так званим нейроном Дженніфер Еністон. У людини, якій показували обличчя Дженніфер з різних ракурсів, активувався один і той самий нейрон. Тобто за образ, за гештальт Дженніфер Еністон відповідав один конкретний нейрон. Тобто, якщо ми бачимо щось, що схоже на Дженніфер, ми сприймаємо це як Дженніфер, оскільки нейрон відповідає за цілісний образ, за його ідею, а не багато нейронів за різні його частини. Так само і з проєкцією. Коли ми бачимо щось схоже на насилля, то ми сприймаємо це як насилля, або зчитуємо наміри іншого як ворожі, то і реагуємо відповідно.
Я би ще відніс до цього заповнення пустоти таке явище, як конспірологія. Мозку складно не мати відповіді на запитання, переносити невизначеність. А звідки коронавірус? Хочуть викосати лишніх людей. А чому війна? Це комусь вигідно. А чому досі триває? Та домовились, скотиняки. Легкі і зрозумілі відповіді. Конспірологи вам усе пояснять. Легко і зрозуміло. Невизначеність та складність питань не для них. Пояснення дають полегшення. Адже це один із аспектів дієвості психотерапії. Чому так? Тому що. А, зрозуміло. У моєї доньки був такий період десь у 3 роки, коли таке пояснення реально прокатувало. А чому сніг падає? Це того що. А, ясно. Так і конспірологи. Потому що. Тож, гештальт як форма у розвитку може бути у просторі і у часі. Як я говорив зараз про гештальт як образ переважно у просторі. Коли мова йде про незавершений гештальт, часто розуміється саме якийсь процес, процес часовий. Такий процес хочеться завершити, а переривання його викликає фрустрацію, суб'єктивно неприємні переживання. Хоча переривання може сприйматися і відносно позитивно, якщо ви знаєте, що буде приємне продовження в осяжному майбутньому, як із романтичними стосунками або чудовою серійною книгою чи цікавими завданнями в навчанні. Уявіть, що ви несете собі до рота смачнющу смакоту, уявляєте, яка вона буде неймовірна, яка буде смачна. А тут щось обриває цей процес, смакота випадає з рук, і це, звісно, може викликати бурхливі емоції через незавершений гештальт, особливо якщо вона така єдина, а ваша потреба в смакоті максимальна. Якщо ж вас тільки на деякий час відволікли, наприклад, розмовою, то частина енергії і вашої уваги у процесі розмови буде прикута до того, що хочеться таки з'їсти цю смакоту. І емоції від переривання будуть не настільки яскравими і помітними, в залежності від прогнозу задоволення потреби, чи зможете ви в найближчому майбутньому з'їсти, чи ні. У випадку втрати смакоти ви можете впасти у відчай, втратити надію. Чи буде подібна смакота ще в житті, невідомо. Або ж ви переживаєте розчарування, безповоротну втрату, горе, оскільки такої більше не буде, але знаходите сили піднятися, щоб колись у майбутньому завершити цей гештальт та розпочати новий.
У гештальті такі життєві цикли намагаються опрацювати, допрожити, завершити, якщо ж не в реальному житті, то в символічно-емоційному, щоб зайва енергія не витрачалась на такі незавершені гештальти. Часто основним фокусом уваги, фігурою, є незавершений гештальт, якесь переживання, яке актуалізується тут і тепер. Його, з одного боку, психіка уникає через недостатність ресурсів, щоб його завершити, наприклад, оплакати щось, з чимось попрощатися, чи навпаки щось почати нове, знайти сили для задоволення потреби. А з іншого боку, постійно опосередковано підсвічує таке явище, повертається до нього, бо мова йде про якусь потребу. Як кажуть на картині, у якій зображено застілля, голодний бачить їжу, п'яниця – алкогольні напої, а самотня людина – інших людей. Художник же бачить композицію, техніку, фарби і так далі. Це і є фігура. І за кожною з таких фігур незавершений гештальт якоїсь потреби. Це явище циклічне, голодний, який поїв, уже не є голодний. Цей гештальт завершений, але через деякий час він повториться. Художник, який зголоднів, теж може переключитися на їжу, а потім на більший гештальт, його професійну діяльність. Вона знов вийде на передній план. Незавершених гештальтів у нас дуже багато, але завжди є щось головне, основне. Воно і впадає у вічі. Якщо ж це основне задовольняється, то можна говорити про психічне здоров'я, щастя чи як вам там подобається. Якщо ж є якісь перешкоди на шляху задоволення основних потреб, то зрозуміти, як саме переривається цей шлях або цикл контакту у гештальт-підході. З цим і допомагає психолог. Це всі ті механізми переривання контакту, про які я розповідав у попередніх відео. Збільшуючи усвідомлення, з'являється можливість до творчої адаптації замість звичного переривання. Головне – знаходити ресурси та втілювати це у життя. Гештальти можуть бути короткі, як от з їжею чи випадковою розмовою або спостереженням прекрасного краєвиду, а можуть тривати все життя. Як і саме життя, незавершений гештальт, який завершується разом із ним самим. Стосунки із близькими можуть завершуватися в реальності, але бути незавершеними в нашій психіці. Якщо такі стосунки дуже амбівалентні, тобто в них багато різнонаправлених переживань, типу «люблю» і «ненавиджу», то їх складніше завершити, попрощатися, асимілювати подібний досвід. З таким матеріалом частіше за все доводиться працювати. Люди часто недооцінюють вплив такого попереднього досвіду і таких незавершених стосунків на їхнє теперішнє життя. Є гештальти поза нашим особистим досвідом, такі як той же коронавірус, війна, американські вибори, життєві цикли, від яких ми залежимо як частина суспільства. На незавершені справи витрачається купа енергії, особливо коли їх надто багато. При цьому головна потреба може відкладатися або не помічатися через купу побічних, неважливих завдань. А такі завдання можуть перевантажувати людину. І тоді наша задача відсіяти вторинне та сконцентруватися на головному. Такі нескінченні задачі можуть бути пов'язані із перфекціонізмом, оскільки багато потреб задоволені лише коли людина вважає їх такими. При перфекціонізмі такого результату буває часто дуже складно досягти. І через це є відчуття незавершеності справи через її неідеальність. Як приклад, можемо розглянути розмову закоханої людини. Через високу схвильованість або тривожність вона може подумки програвати, проводячи репетицію знайомства з особою, яка їй подобається. Це відбувається, допоки не відбудеться сама розмова. До цього моменту енергія так чи інакше на це витрачатиметься, поки гештальт не завершений. У випадку ж, коли розмова відбулася вдало, то створюється новий цикл, пов'язаний із продовженням спілкування. Якщо ж розмова не вдалась, то можуть виникати репетиції та внутрішні діалоги. Як можна було вчинити інакше, поговорити якось краще, ідеальніше. І це якось би призвело би до успіху. А далі все залежить від сприйняття людини, як самої себе, іншого, а також інтерпретації того, що відбулося між ними. Чи варто ще спробувати, чи слід прийняти реальність відмови. Тобто завершити гештальт можна, переживши цю фрустрацію, сум, біль, прийнявши таке її завершення, або ж без прийняття через знецінення особи, яка сподобалась. Тут завершення гештальту буде неповне через переривання, але теж дієве. Ну або можна продовжити процес, не завершувати гештальт, далі пробувати і ще раз, і ще раз, і ще.
Складно завершувати такі гештальти, як розрив стосунків із близькою людиною, втрата близьких. В такому випадку гештальт завершується лише з проживанням утрати, прийняттям та асиміляцією нового досвіду, життя без цієї людини. Ну а бувають дуже складні незавершені гештальти, які не мають конкретної відповіді довгі роки. Це зниклі безвісти, коли ніхто не може сказати, чи вже слід горювати та оплакувати, чи ще є надія. Або ті, хто втратив домівку, повернуться колись до нього, чи варто уже приймати себе у новій ролі на новому місці. Тут головне питання, як витримувати невизначеність, жити там, де ти є, і як прийняти таку реальність. На це готової відповіді, на жаль, немає. Яка емоція обслуговує підтримання процесу? Із позитивної мотивації це в першу чергу інтерес. Емоція уваги і концентрації. Вона пов'язана із допаміновою активацією. Інтерес до чогось – це прикута увага до якогось предмету. Інтерес – це певний рівень напруження, який допомагає тримати увагу у процесі якоїсь діяльності. Із позитивної мотивації, яка допомагає виживати, можна згадати розповідь Віктора Франкла, відомого як психолог у концтаборі. Він помітив, що частіше виживають люди, у яких є якась мета, якісь незавершені справи, важливі стосунки, написання книги, щось, що дійсно дуже важливе для людини, через що вона прагне до цього дожити, якісь довгі процеси, які спираються на цінності. Вони дають надію та сили. Із негативної мотивації, у випадку, якщо гештальт не завершено, перервано, весь спектр негативних переживань – сором, провина, страх, тривога, біль або менш виражені, такі як неприємне напруження. Хто досліджував це питання? Блюма Зейгарнік, учениця Курта Левіна, проводила досліди під його керівництвом. Його я згадував раніше у відео про конфлюєнцію. Зейгарнік вивчала, як незавершені дії чи ситуації впливають на пам'ять, увагу та поведінку людини. Теорія поля Курта Левіна була теоретичною основою для її роботи. Він вважав, що незавершеність створює психологічну напругу у полі особистості, що сприяє поверненню до незавершених справ. Згідно із науковою легендою, джерел якої я не знайшов, зацікавилася Зейгарнік цим питанням, коли разом із Левіном вони зайшли у ресторан, де офіціант безпомилково запам'ятовував великі замовлення. При цьому він добре пам'ятав незавершені замовлення і не міг пригадати вже виконаних.
Після цього вони вирішили це дослідити експериментально. В експериментах учасникам давали серію завдань, частину з яких переривали, не даючи розв'язати їх до кінця. Піддослідні краще запам'ятовували незавершені завдання, ніж завершені. З чого було зроблено висновки, що незавершені дії утримуються в пам'яті довше, оскільки вони створюють внутрішню напругу, яка потребує розрядки. Це напруження зникає лише після завершення дії. Ефект було названо на честь дослідниці ефектом Зейгарнік. Марія Овсянкіна у 1928 році досліджувала тенденцію до відновлення незавершених дій. Вона виявила, що люди мають природнє бажання повернутися до незавершених завдань і завершити їх, навіть якщо це не є необхідністю. Леон Фестінгер, розробляючи свою теорію когнітивного дисонансу, звертав увагу на те, як незавершеність або конфлікт між думками і переконаннями створює психологічний дискомфорт. Цей дискомфорт або дисонанс мотивує людину до його зменшення через різні стратегії: зміну переконань, поведінки або переконання себе в тому, що конфлікт незначний. Останнє – це про знецінення, девалідизацію, про яку я розповідав у попередньому відео. У гештальт-терапії ідея незавершеного гештальту була адаптована і розширена. Фріц Перлз описує його як будь-який емоційний або поведінковий досвід, який залишився невирішеним і продовжує впливати на людину. Наприклад, невисловлені емоції, незавершені стосунки або невиконані бажання. Ці відкриті цикли можуть заважати людині жити тут і зараз, змушуючи її повертатися до минулого. Джозеф Зінкер розглядав незавершений гештальт як фундаментальну концепцію для терапевтичної роботи, що дозволяє клієнтам вивільняти енергію та завершувати емоційні цикли. Сучасні дослідження у сфері нейронаук підтверджують ефект Зейгарнік і пояснюють його на основі когнітивних і нейрофізіологічних механізмів. Зокрема, у дослідженнях за допомогою нейровізуалізації виявлено, що дисонанс від незавершеності може стимулювати роботу передньої поясної кори, яка відповідає за моніторинг конфліктів та регуляцію емоцій. Прагнення завершити незавершені справи, викликане дисонансом, може активувати допамінові шляхи в мозку, що стимулюють мотивацію та винагороду. Це пояснює, чому люди часто повертаються до незавершених завдань навіть після тривалого часу.
Також сканування мозку показує, що напруга, пов'язана з дисонансом від незавершеності, впливає на роботу амигдали, мигдалеподібного тіла. Вона відповідає за емоційні реакції, зокрема тривогу. Експерименти з МРТ підтвердили, що незавершені справи або думки про них викликають в мозку підвищену активацію в ділянках, пов'язаних із пам'яттю та увагою. Вплив незавершених завдань також спостерігався у процесах навчання, роботи, а також у повсякденних ситуаціях, таких як перегляд серіалів із незавершеними сюжетними лініями. Ефект Зейгарнік також застосовується в стратегіях покращення навчання. Перерви в навчанні підсилюють пам'ять, створюючи незакриті когнітивні петлі, які стимулюють повторення інформації. У роботі ефект можна використовувати для покращення продуктивності, розбиваючи великі проєкти на дрібніші етапи для посилення мотивації. У маркетингу незакінчені історії або тизери стимулюють інтерес. Однак існує і зворотня сторона. Незавершені завдання можуть провокувати стрес і погіршувати сон через постійне нав'язування думок про те, що залишилось незробленим, як у випадку із дефлексією. Уникання почуттів може призвести до безсоння. Цікаво, як незавершені гештальти пов'язані із обсесивно-компульсивним розладом ОКР. Це системні нав'язливі думки та ритуали, якщо коротко. Так, наприклад, у випадку із Шелдоном із серіалу «Теорія великого вибуху» його дівчина-нейробіолог намагається виправити його пристрасть до завершення дій. Там це представлено у комічному варіанті, де вона не дає завершити Шелдону багато справ, які він потім у тайні від неї відтворює та завершує наодинці. Але метод, яким вона користується, це метод експозиції у когнітивно-поведінковій терапії, хоч він і показаний тут комічно. По-правильному потрібно було би більше градуювати завдання і надавати більше підтримки, та й взагалі почати із справжнього бажання до змін, у якого у Шелдона не було, а лише зовнішня мотивація від його дівчини. У гештальті це може бути експеримент та дослідження переживань, пов'язаних із незавершеністю, збільшення толерантності до цих переживань, тобто збільшуємо можливість легше переносити такі переживання та напругу незавершеності і невизначеності. Без додаткового тиску на себе, без осуду, із максимальною самопідтримкою та дбайливим ставленням до себе, а за можливості і доцільності, пошуку та відновленню ресурсів для закриття таких гештальтів.
Як в гештальт-терапії, так і в когнітивно-поведінковій терапії ключовими є дві стратегії роботи з ОКР. Перша пов'язана із завершенням гештальтів незавершених циклів і відкиданням зайвих другорядних, а друга пов'язана із збільшенням толерантності до тривоги та інших складних переживань, а також із їх прийняттям. Те ж саме і зі здоровими людьми, оскільки вивільнення енергії від незавершених гештальтів та спрямування її на важливе у вашому житті є дуже вдячною справою. Тож підсумуємо, завершити гештальт можна двома способами. Власне, знайти ресурс і його завершити фактично, або прийняти рішення його не продовжувати, взяти на себе відповідальність за це, в тому числі і за емоції, які супроводжують таку відмову від продовження. Це також буде завершенням гештальту. Я не хочу дивитися цей серіал. Він мені не подобається. Я не хочу читати цю книгу. Ці стосунки не для мене. Це можливість почати новий цикл для задоволення тієї ж потреби. Ну а деякі гештальти мають тривати і підтримуватись. Індивідуальні, такі як життя, міжособистісні, такі як близькі відносини, так і надіндивідуальне, суспільне. Дякую за увагу. З вами був психолог Юрій Вахняк. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. А якщо є бажання розібратися із своїми незавершеними гештальтами, звертайтеся на онлайн-консультацію. До зустрічі, бувайте здорові!